Добрий день, любі малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Подивіться, хто завітав сьогодні до нас. Це незвичний птах, який мешкає в Антарктиді серед льодових крижин. У кого біле черевце і чорна-чорна спина. Всі діти знають відповідь. Звичайно, у пінгвіна. Пінгвіни – це птахи, які не вміють літати, але добре плавають. Більшість часу вони проводять у воді і виходять з неї для того, щоб відкласти яйця і дочекатися появи малюків. Пінгвіни добре почувають себе у крижаній воді, адже мають товстий шар жиру і жорстке пір'я, яке не намакає. Цей кумедний товстун добре пірнає на глибину у пошуках їжі. Найчастіше це риба. По суші вони пересуваються досить важко, перевалюючись з ноги на ногу. А ще вони можуть ковзати, лягаючи на живіт. Ці птахи такі чудові і кумедні, мов казкові. Чорна спинка, білі груди йдуть поважно, наче люди. Пропоную вам, малята, намалювати веселого пінгвіна, але спочатку розімнемо наші пальчики. Десь далеко, на крижині, там живуть чудо-пінгвіни, швидко плавають вони, рибу ловлять навкруги. Молодці! Малювати сьогодні ми будемо кольоровими олівцями, тому нам сьогодні знадобляться олівці чорний, оранжевий, синій, також аркуш паперу. Починаємо працювати. Спочатку малюємо голову пінгвіна. Беремо чорний олівець, правильно його тримаємо трьома пальчиками і малюємо великий круг. Це голова пінгвіна. Далі намалюємо тулуб, такий товстенький овал, схожий на яєчко. По обидва боки намалюємо крила.
Посередині голови ставимо крапочку. І малюємо ось такі дві однакові дуги. Одна дуга і друга. Ось тут зверху зафарбовуємо чорним кольором. Малюємо на тулубі животик. Він у пінгвіна білий. А ось тут з боків зафарбуємо чорним кольором. Чорним кольором зафарбовуємо крила. На голові малюємо чорні очі. Ось такі кружечки. І зафарбовуємо їх, залишаючи білу серединку. Тепер оранжевим кольором намалюємо дзьобик, такий маленький трикутничок, гостреньким донизу. Ще зробимо такі щічки пінгвіну. Також оранжевим кольором намалюємо ноги ласти пінгвіну. І зафарбуємо. Він стоїть на крижині, тому навколо нього намалюємо крижину. Вчимося малювати фон. Ставимо олівець не так прямо, а нахиляємо його ось так. І ось такими рухами зафарбовуємо. На олівець сильно не натискаємо. Ось такий гарний, веселий пінгвін у нас вийшов. Спробуйте і ви, малята. А я буду чекати фото ваших малюнків. До побачення, до зустрічі!